Люті самураї змагалися у Черкасах. Наше місто приймало Кубок України з кудо. Це один із видів контактного карате. За головний трофей змагалися учасники з 9 регіонів України. Найцікавіші поєдинки бачили наші кореспонденти.
Останні приготування перед важливим боєм. 11-річна Дженніфер слухає настанови тренера. За мить виконує їх вже на татамі. Не дитяча боротьба на дорослому килимі. Удар за ударом. Дженніфер не лишає шансів суперниці. Цінній перемозі, каже, передували довгі місяці підготовки. Секрет свого успіху не приховує.
Треба багато тренуватися. Мати гарну силу волі. Виграла завдяки боротьбі, тому що я її бросала. Я собі ставила, що ти повинна її виграти. І все.
За головний трофей бореться й 11-річний Іван. Заради цих змагань він тренувався щовечора останні 2 місяці. Результат не змусив довго чекати. Іван стає першим.
У мене радість за те, що я побився, набрав багато опиту і виграв перше місце. Найважчий був фінальний, тим, що це був мій як друг, і мені з ним було важко битися, тому що я хотів перше місце, але його й не хотів.
Поєдинок за поєдинком на татамі зустрічаються найсильніші кудоїсти із різних міст України. Свою майстерність демонструють і юнаки, і дівчата. Наймолодшому учаснику усього 5 років. Андрій Гончар привіз зі столиці аж 40 своїх вихованців. Каже, бо саме на цих змаганнях вони можуть здобути цінний досвід.
З кожним роком рівень черкаського відділення і змагань, які вони проводять, росте. Звичайно, на першому місці, напевно, характер, техніка, ну і трошечки фортуна, щоб улибнулася.
Кубок України з кудо – це одна із найпрестижніших першостей року. Потрапити сюди, кажуть організатори, мрія кожного спортсмена. Задля цього вони долають чимало перешкод.
Для того, чтобы попасть сюда спортсмену на татами представлять свой клуб, город, область, для этого нужно было пройти ряд отборочных соревнований. Соответственно, вот здесь уже представляют самые лучшие спортсмены со своих регионов.
Переможці всеукраїнської першості отримали почесні медалі, кубки та грамоти. Вікторія Хамаза, ВІККА Новини.